Вітаю! В Україні є п'ять законопроєктів, які захищають українську мову. Втім, це питання, а точніше використання мови, досі є актуальним. Сьогодні поговоримо про проблематику та тенденції розвитку української мови з доктором філологічних наук, директором Інституту української мови Павлом Гриценком. Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Отже, пане Павло, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Говоримо сьогодні знову ж таки про мову. Для мене вже це питання, чесно, воно є дивним, бо тому що, дивіться, в нас є раз, два, три, чотири, п'ять законопроєктів про мову, але все рівно це питання про використання української мови в Україні, воно все піднімається і піднімається. Чому так? От на вашу думку, чому ми вкотре, і я вкотре, і мої колеги, і пишуть, і ведуть ефіри про те, що треба захищати, говорити, розмовляти, чи не, чи не примушувати розмовляти українською мовою? На вашу думку.
Я хотів би сказати, поставити контрпитання. А чому так виходить, що в незалежній Україні, яка незалежна вже двадцять шість, двадцять шостий рік, де є положення Конституції про загальнодержавне повсюдне використання української мови як державної, ми сьогодні не змогли зняти з порядку денного це питання.
Угу.
Значить, ми винні в тому, що удержавлення української мови як закономірний, передбачений Конституцією процес у нашій державі не завершено.
Так. А хто ми?
Ми, ті, хто обирає депутатів, ми з вами, наші посланці до е, Верховної Ради, уся вертикаль влади, тому що працювала ідеологема меншовартості самого, самої проблеми.
Угу.
Гуманітарна проблема як така, людина як така, була відсунута на десяту позицію десь, а на першому місці весь час були або політичні драчки, або черговий розподіл майна, або гучні скандали про крадіжки, вбивства і таке інше.
Угу.
Не розуміли, що держава – це Громадянське суспільство. І формувати громадянське суспільство необхідно щодень. Ми довели до того, ось перекидаючись із одного питання в інше, це було дуже вигідно. Вигідно багатьом депутатам, вигідно міністрам нашим, що займаються чимось. То е, е, касетний скандал, е, то, то, то е, е, продажа зброї, то ж е, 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 якась інша е, ситуація. І фокусується увага на тому, на тих подіях.
Угу.
А до сьогодні, до сьогодні дієвої, прозорої для громади, для суспільства програми гуманітарної побудови демократичної, демократична держава, це гуманітарна. Так от, гуманітарної демократичної України ми сьогодні так і не маємо.
Угу. Я...
І, і, і тому ті питання, які ми отримали у спадок від ес ер ес ер, трансформовану абсолютно мовну ситуацію, ми десь в якихось ланках виправили. Знову ж таки, інколи без докладного пояснення, чому ми так діємо,
Угу.
без розуміння і часто без правильного громадського сприймання тих дій.
Ну, дивіться, ви ж самі кажете, що без правильного громадського сприймання, тому що ми самі не розуміємо, як ми діємо. І тут я з вами не можу погодитись, що ви кажете, що ми відволікаємося на різні питання.
О,
Питання мови зараз теж стало політичним, його теж використовують в своїх бійках, використовують, використовують в тому всьому, що ви перерахували.
о, о, от ми до цього з вами підходимо все. Ви, ви маєте рацію. Нарешті, нарешті, мовне питання стає е, поруч із іншими питаннями.
Угу.
Не на десятому плані. І оце ситуація, яку ви окреслили, що ніби уже навіть і набридло це питання, тому що ми не звикли до того, що питання мовні, питання культури, питання естетики, питання охорони здоров'я мусять бути постійно на передньому плані.
Угу.
Тому що
Але вони лише питаються, питаємо, викидаємо це питання назовні, отримуємо реакцію зараз вже Фейсбука, суспільство, яке там сидить, так, отримуємо о, о, коментарі диванної сотні, отримуємо коментарі якихось е, мислячих людей, і все це знову, знову бурлить, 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 і знову зникає. Потім, коли треба, знову це питання достається.
так оце, ні, от нам треба домогтися, щоб зараз, коли питання це на піднесенні, коли ми його сприймаємо, сприймаємо абсолютно більшість, я переглядаю інтернет е, простір.
Сенс в цьому, воно не вирішує нічого. Угу.
Е, дев'яносто п'ять, я б сказав би, десь приблизно відсотків, це абсолютно об'єктивне, спокійне, з намаганням зрозуміти суть проблеми і якось навіть долучитися до цього.
Угу.
Так от, зараз має бути нарешті доведено до логічного завершення виформування е, юридичної бази під оту велику загальнодержавну програму гуманітарного розвитку, де і є розділ мовного розвитку.
Угу. Давайте
Мовний, мовний розвиток не можна відривати від чогось іншого, від кінематографії, книговидання, інше, інше, від е, мас-медіа, структури медійного простору е, і від е, простору навчання, дидактичного простору.
зараз давайте робимо паузу. Я перепрошую, що я вас перебиваю, але робимо паузу і повертаємось до студії.
Прошу.
Говоримо далі про мову. Отже, Павло Гриценко, доктор філологічних наук, директор Інституту української мови. Сьогодні мій гість. Ми говоримо вчергове в цій студії, вчергове в Україні говоримо про мову, чому мовою нашою маніпулюють і маніпулюють нами в першу чергу, так? Ось ви говорили про те, що повинно відбутися реформування юридичної бази, щоб ввести це е, питання, якби, щоб вивести це питання, щоб воно стало головним. Але чи не викличе це черговий спротив? Як це вже було раніше, ось, наприклад, з останнім законопроектом п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, дев'ятнадцятого грудня він був зареєстрований, коли люди почали кричати, що притісняють російськомовних і взагалі неважливо, якою мовою говорити, якщо ти любиш Україну.
Справа в тім, що завжди, коли якийсь приймається закон, і він зі мною особисто не узгоджений, то я завжди можу кричати, що я його не приймаю.
Угу. Так.
Треба дивитися із двох позицій. Позиції доцільності для розвитку громадянського суспільства і позиції доцільності для побудови незалежної, сильної, розвиненої української держави.
Угу.
Є дві доцільності, і ми маємо так їх об'єднати, щоби у нас суперечності не було. Як ви думаєте, людина, яка навіть українського походження, але закінчила е, свого часу, була зорієнтована так, закінчила російську школу, е, російський виш, працювала у російськомовному закритому ящику чи колективі, і раптом зараз, вийшовши на пенсію, вже відпочиваючи, а їй кажуть, що ти, мовляв, говорив не так чи ще щось.
Угу. Угу.
По-перше, це дурниця взагалі оцінювати, як ти говорив. А по-друге, треба чітко розуміти, що тут буде психологічний спротив.
Бо, бо, бо вона забула свою мову. Це перше. Друге, є люди, які з походження є росіяни, які переїхали в Україну, які тут мешкають.
Угу. Так.
І їм теж є певний страх і перед оволодінням українською мовою.
В мене, наприклад, не було. Я росіянка, я народилася в Саратовській області.
Ви, у вас не було, до нас звертаються люди за порадою, як їм бути і таке інше.
Угу.
Насамперед треба зрозуміти, що будь-який закон мовний не втручається у сферу приватного життя.
Так. Угу.
Він поширюється лише на сфери суспільного життя.
А що робити тоді з приватним життям? Як допомогти розвиватися у цьому громадянському суспільству? Тому що, якщо ми згадаємо помаранчеву революцію, та а, після помаранчевої революції в Kyiv заговорили українською, що було дивно до дві тисячі четвертого року, але потім це навіть певним, на певний час стало мейнстрімом. Потім знову все захопила майже російська мова. От як побудувати це громадянське суспільство, втримати це?
І то справа в тім, що немає таких зовнішніх важелів, які можуть змусити людину Ікс, Ігрека, обов'язково ти маєш так говорити чи інакше говорити.
Угу.
Але коли у державі вибудовується прозора, всім зрозуміла модель, що це українсько-центрична, українсько зорієнтована держава з державною мовою українською, а не з українською і російською, як і передбачалося кремлівськими кураторами для багатьох наших депутатів, <clears throat> то в такому випадку людина з часом оволодіває мовою без будь-якого насильства, без будь-якого тиску зовні, але визначають долю в цьому випадку української мови чітко зорганізована і вибудована система державна.
Угу. Так. Угу.
Тому що коли освіта вища українськомовна, коли престижна посада державного службовця українськомовна, і це вже закріплено законом про державного службовця, коли армія українськомовна, а не російськомовна, як в Радянському Союзі, де толочили,
Так. І узбеки, і казахи, і всі російськомовні.
да, да, безперечно, то за таких обставин, не допускаючи контрнаступу, що ми постійно бачимо, контрнаступ на українську мову, і зараз він є, цей контрнаступ, і зараз є не тільки фахівці, а і ті, хто проплачені політики, які обов'язково мають демонструвати
Угу.
Не просто любов до російської мови, а так її демонструвати, що, щоби, щоби це побачили і куратори, які їм проплачують.
Я б сказала, це...
І тому він виходить на трибуну, депутат, намагається російською мовою говорити, а зійшовши з трибуни у кулуарах, він з тобою говорить українською мовою.
Угу.
Десятки випадків було такі. Я говорив з такими людьми, ну яка причина? А мені приказали е, е, мої избиратели.
Угу.
Та брехня, не треба це брехати. Тобто ми бачимо цю продажність нашої квазіеліти.
Угу.
Коли у нас буде менше продажної квазіеліти, це перша умова.
Так.
І друга умова. Коли національний капітал буде зорієнтований на Україну, а не на офшори, на будівництво держави, і кожен олігарх буде бачити себе тут, у цьому середовищі, де чітко змодельована мовна складова, то ці олігархи ніде не дінуться і будуть працювати на українську ідею.
Угу.
Але сьогодні ми поки що маємо е, ну, е, дивергентний розвиток.
Угу.
Частина секундочку, закінчу думку.
Давайте зараз зробимо паузу.
Частина суспільства працює на українську ідею, а ті, хто мав би допомогти цій частині суспільства, тобто економічно підтримати, працюють на самі себе і не зорієнтовані на Україну.
Угу. Зараз зробимо невеличку паузу. Тут я з вами погоджуюсь, але єдине в мене зауваження, що олігархи, вони зараз, принаймні ті, які є, вони навряд чи будуть працювати для України, тому що вони розбагатіли на тому, що їм, що вони вкрали, віджали а, після розпаду Радянського Союзу. Вони не заробили свій перший капітал, вони його, а, ну, відверто кажучи, віджали. І тому вони його не так е, цінують, так, не так е, хочуть вкладати в цю країну. Зараз робимо паузу, після чого повертаємось. Павло Гриценко, доктор філологічних наук, директор Інституту української мови. Сьогодні мій гість. Говоримо про мову. А, говорили ми вже про різні аспекти, чому її так сприймають, чому мовне питання так сприймають, чому а, в нас ще досі не сформоване оце от громадянське суспільство. А скільки років ви даєте на, на те, щоб все ж таки Україна заговорила українською? От ви говорите про те, що мають бути топ-посади менеджерів української, державні посади має займати лише людина, яка володіє українською, щоб це було престижно. От скільки років має пройти, щоб це стало престижним?
Я даю два роки.
Два. А двадцять п'ять років до цього що було?
Я даю два роки.
Угу.
Але за ці два роки,
Або пан, або пропав.
ні, за ці два роки мають, ці роки мають стати не роками очікування, а роками конкретних поетапних дій.
Угу.
От коли буде випрацьована <clears throat> програма, як ми домагаємося не просто українізації України, а українізації плюс гармонізації співжиття із громадянами інших національних меншин.
Угу.
Цього не треба забувати.
Так.
Так от, коли буде чітка програма і створені передумови, їй же Бог, максимум два роки треба для того, щоб ми запустили саму модель реалізації. І більше нічого не треба, не заважати.
Угу.
Не заважати. Зверніть увагу на те. У нас доволі сильна українська література, яку в Європі, у світі номінують, підтримують, дають премії і десятки премій за ці роки.
Так.
Виросло молоде покоління, яке добре володіє українською мовою, не, не, знімає, знімають українські фільми, пропонують різноманітні українські зорієнтовані і українські за формою і духом різноманітні заходи, флешмоби, та-та-та-та-та-та.
І знімає українською фільми.
Тобто середовище, яке готове це робити, у нас значною мірою сформоване.
Угу.
Це середовище, яким сьогодні від п'ятнадцяти до сорока.
Угу.
Це середовище, яке потужне, має силу. Я зустрічався із різними лідерами цих груп. І, знаєте, коли люди упродовж уже кількох років ведуть безкоштовні курси української мови, коли витрачають свій час, здоров'я, енергію на утвердження української мови.
Угу.
Причому, що мені подобається, це водночас формується культура терпимості до інш... проявів інших культур, інших мов. Це не екстремізм. Ось в чому сила наша.
Угу.
І оце якраз і стане основою перемоги українськомовності і українськоцентризму. Воно буде відлунювати. Культура, гуманітарна сфера буде відлунювати і в економіці, тому що не дадуть далі олігархам розпоряджатися так із позиції антиукраїнської, як би їм хотілося. І сьогодні вже олігархам не так затишно. І сьогодні вже тим крадіям не так затишно, як би вони хотіли. Це вони так можуть гратися і показувати, що вони королі сьогоднішнього дня. Насправді це такі щури, які бояться всього і вся. І, можливо, більше бояться, ніж ви чи я у, у своєму щоденному житті.
Те, що вони можуть щось десь кинути, десь щось проплатити, це одна ситуація. Але зовсім інша ситуація, коли виходимо один на один з ними на розмову, і коли ці генії раптом такі стають маленькими, непомітненькими, тому що
Угу. Я б сказала, вони стають звичайними людьми.
абсолютно, абсолютно.
Е, я вам дуже дякую.
Я, я перепрошую, так от, я хочу, щоб...
У нас буквально тридцять секунд.
Хай буде і десять секунд, я вкладуся. Так от, найголовніше – зрозуміти, що розбудова української мови має бути системною, послідовною, не агресивною, не агресивною, але наступальною в тому плані, що е, досягши одного, треба робити наступний крок і створити умови для тих, хто хотів би повернутися чи прийти в лоно української мови.
Давайте. Так.
Чого я й бажаю нашим телеглядачам.
І я лише додам, що і починатися це все має з вас самих. Павло Гриценко, доктор філологічних наук, директор Інституту української мови. Розмовляйте українською, любіть свою країну. І миру нам усім. До зустрічі.